Добрий день, друзі! Ми з України. У нас тривожний час. І ми хочемо чотирнадцятого серпня на перший Спас, Медовий Спас, чи його ще називають Спас на воді, освятити букет оберіг, який би захищав нашу родину від нечисті. Цей букет ще називають маковійчик, а в народі свято називають маковій, маковей, маковійчик. Як же зібрати такий оберіг? Ви знаєте, у кожній області і в кожному селі його збирають по-своєму. Спробуємо зібрати оберіг букет і ми. До композиції додамо соняшника. Соняшник – це символ сонця і тепла. Нехай сонечко зігріває нас із мирного неба. Додамо гілочку калини. Калина – це символ щастя. Нехай щастя і радість буде усій родині, усій нашій ненці України. Наші предки приписували магічні властивості кожній рослині. Візьмемо гілочку полину. Полин захищає від всякої нечисті. А нечисті в Україні наразі, ого, знаєте якої. Кожна господиня, берегиня роду, доповнює букет лікарськими рослинами, тими, які потрібні для лікування чи профілактики хвороб. Ми обов'язково додамо звіробій. Звіробій – лікарська рослина. Рослина від тисячу хворіб.
Жінки збирають нагідки календулу та чорнобривці і додають їх при купанні. Це жіноча магія. Обов'язково до композиції додамо мак. Мак має в українській культурі сакральне значення. Мак – це магічна рослина. Це захист від злих духів, від нечисті, від всякого-всякого негативу. Після освячення зернами маку обсипемо всі кутки в хаті, щоб вигнати увесь негатив. Насипемо насіннячко маку ще й на городі, щоб був щедрий урожай. Якщо є гілочка, маку цвіт, плетемо волосся, щоб було густе волосся. І ще кілька рослин до маковійчика додамо. Додамо споришу, деревію тощо. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Так ви підтримуєте український контент. Поширте відео друзям, щоб у вас і в них все було гаразд. Пишіть коментарі, як ви збираєте маковійчики, які рослини додаєте до букету оберегу. Нехай оберіг маковійчик береже всі наші родини. Віримо, що все буде добре.